Чи правда, що торгова марка «Рошен» виготовляє найкращі в Україні торти? Зараз ми перевіримо, що я маю на увазі з точки зору найкращі. За складом, тому що найбільша кількість тортів у нас вже готується із маргаринів, спредів, зовсім неякісними компонентами. Говорять, що в торговій марці «Рошен», а я вже читала часто склад, цей торт зроблений із вершкового масла. І ми зараз з вами подивимось, що тут входить в склад. Склад: цукор, масло солодковершкове, <laughs> солодковершкове масло, ядра горіхів, фундука, <laughs> смажені, подріблені, 14% борошно пшеничне, молоко незбиране, згущене з цукром, тобто справжнє.
Але не солене вершкове, солодковершкове, це є різниця.
<laughs> Так, є точно різниця. Так захотілося солоного масла з хлібом, да? Молоко незбиране, згущене з цукром. Це прекрасно, прекрасний продукт. Білок яєчний сухий, какао-порошок, бренді, є барвники. Також антоціан, куркумін, ну, натуральні барвники, екстракт паприки. До речі, у кого алергія на паприку, обережно. Так, і я хочу сказати, що це досить таки класний склад торту. Напишіть, будь ласка, чи ви купуєте, коштує торт 779 гривень. Чи можете ви його купувати, як часто купуєте, чи просто, чи на свято. Тому що для мене київський торт – це торт мого дитинства. У мене колись моя хрещена була кондитером і завжди випікала такі торти на день народження. Проходьте, будь ласка.